А так хочеться досягти успіху, тим паче сьогодні, коли на поличках книжкових магазинів миготять назви «Успіх – це просто». Рекламні агенти пропонують тренінги «Стань успішним за три дні». Інтернет-сайти обговорюють теорію успіху і виставляють статті «десять секретів успішних людей». А з глянцевих журналів на нас дивляться всі ті, що опанували це мистецтво і все ж досягли своєї мети, стали успішними. От тому і ми говоримо собі «Успіх понад усе». Та що таке справжній успіх і чи варто гнатися за ним? А можливо, краще плисти за течією? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Скільки потрібно мати грошей для успіху? Сотні доларів чи тисячу? Чи, можливо, мільйони? Який будинок має цей чародій успішна людина? З дерева чи цегли? Скільки поверхів? Один, два, три. В селі чи в місті? З садом чи без? Якої висоти дерева? А авто? Б М В? Лексус? Чи підійдуть і звичайні «Жигулі»? Що потрібно робити? Яку професію здобувати? Лікаря? Інженера? Юриста? Актора? Чи програміста? З ким дружити? Які заклади відвідувати? Що їсти? Як одягатися? Як потрапити в таку бажану і водночас далеку категорію успішних? Чи, можливо, щось інше є мірилом успіху? І чи вважають себе успішними жителі нашого міста? Запитаємо у них самих.
Успіх — це залежить, напевно, від кожної людини. Якщо людина хоче стати успішною, то вона доб'ється своєї мети, своєї цілі.
Успіх — це коли людина сама чогось добивається. Але я себе ще не вважаю успішною людиною, тому що я ще студентка на даний момент.
Коли людина чогось е, добилася в своєму житті, е, поставила мету і досягла. Але себе я поки не вважаю.
успішної людини.
Я думаю, що гармонія між духом і тілом і задоволення між духовним і соціальним станом є успіхом.
Для кожного по-різному. Успіх буває в різних даже речах, і це коли людина радіє, і вона щаслива, що вона цього добилася, і коли вона має, вона реально рада за це все. А я, ну, десь, може, і успішна, десь я трошки не встигаю, але стараюсь, підтягуюся, все круто.
Коли в тебе, напевно, все все добре, ти щаслива і бачиш у всьому позитив. Я вважаю, що я успішна людина, бо я завжди по життю посміхаюся і бачу набагато, ну, замічаю в усьому більше позитив, чим негатив.
Для кожного поняття успіху різне. Для когось це сім'я, для когось посада, для когось гроші, а для когось дослідження мікроорганізмів і клітин. І це справедливо, адже, на мою думку, успіх – це реалізація своїх справжніх талантів, які роблять наш світ кращим, досконалішим, а людей щасливішими. До того ж, учені довели, що чим людина щасливіша, тим вона успішніша. Щаслива людина працює на тридцять один відсоток ефективніше, ніж людина з поганим чи спокійним настроєм. Та дуже важливо у всьому мати баланс, особливо на шляху до успіху. Адже одним блиск від успіху освічує дорогу, а іншим затьмарює розум. Внаслідок чого ми вже не можемо тверезо оцінювати ситуацію, адекватно реагувати і приймати гуманні рішення, а лише змітаємо все на своєму шляху, особливо якщо це нам хоч якось заважає досягти поставленої мети. А який погляд на успіх маєш ти? Щоб визначити це, напиши на аркуші паперу імена кількох людей, яких ти вважаєш успішними, тих, ким ти захоплюєшся і кого поважаєш. Що спільного між цими людьми? Вони багаті чи відомі? А можливо, займають високе становище? Відповіді на ці запитання покажуть, чим переповнене твоє серце. Цінності, які ти обираєш, великою мірою впливають на твої рішення і цілі. Я погоджуюся з китайським філософом Лао Цзи, який сказав: «Довга дорога починається з першого кроку». Більшість із нас прагне бути успішним, але не всі досягають своєї мети. Річ у тім, що лише одиницям притаманні для цього риси характеру – цілеспрямованість, рішучість, упевненість, здатність сконцентруватися і повністю присвятити себе справі. А ще не зважати на балачки, а впевнено йти до мети. Волта Діснея, наприклад, було звільнено з позиції редактора газети, тому що йому не вистачало уяви і не було хороших ідей. Дивно, правда? Адже зараз в його індустрії безліч мультфільмів для дітей.
Альберт Ейнштейн не розмовляв до чотирьох років і не читав до семи років. Вчителі називали його повільним та розумово відсталим. Але Ейнштейн мав інший спосіб мислення. Пізніше він отримав Нобелівську премію в галузі фізики. Опра Вінфрі була звільнена з роботи на телебаченні, тому що їй сказали, що вона не підходить, щоб бути на екрані. Але Вінфрі відновилася і стала безперечною королевою телевізійних ток-шоу. Вона також є мільярдером. Вінсент Ван Гог продав тільки одну картину за все своє життя. Він іноді голодував, щоб створити вісімсот картин, які він і в кінцевому підсумку зробив. Сьогодні його роботи безцінні. Та найуспішнішою особою в історії людства без вагань можна назвати Ісуса Христа. В нього за часів його життя було тисячі послідовників, десятки зцілених від хвороб та воскреслі з мертвих. Його вчення поширилося на всю планету і продовжує бути актуальним протягом тисячоліть. Це успіх колосального масштабу. Та давайте розглянемо, якими принципами успішності він користувався. Найперше, Ісус був тим, хто чітко знав своє покликання в житті. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Друге. Ісус Христос проводив багато часу в молитві і спілкуванні з Богом. А над ранок, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самотнє, і там молився. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлюватися від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. А як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. Третє. Ісус Христос мав принцип, яким завжди керувався. Це десять заповідей, які були фундаментом його життя. Четвертий принцип. Христос не змінювався під стандарти світу. Христос змінював світ відповідно до сильного світогляду, який в нього був. Він не дозволив загальній громадській думці поставити себе в рамки звичного. Наступний принцип успіху Ісуса Христа – це його команда. Ісус не просто реалізовував те покликання, яке Він мав у своєму серці. Він одразу після вступу в повноту свого служіння почав важко працювати, щоб обрати та зростити команду. І, думаю, найголовніший принцип – це безперечне виконання волі Бога Отця, а не власної волі, хоча Він її мав, як і всі ми.
Христос керувався одним – нехай буде воля твоя, і нам радить. Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відповідно вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є Божа воля. Я гадаю, молоді, є над чим подумати. Отже, успіх – це гармонія у різних сферах – здоров'я, сім'я, друзі, оточення, фінанси, робота чи діяльність. Це відчуття задоволення від життя, вміння смакувати кожною даною Богом хвилиною. Успіх не має рівня, для кожного він індивідуальний, і задача кожного знайти його для себе. Він не визначається матеріальною стороною, кількістю автівок, куплених речей, наявністю будинків. Головний критерій успіху – це ви. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.